Найбагатший, найщедріший та один з найяскравіших українців ХХ століття – митрополит Андрей Шептицький. Він дав обітницю убогості, а свої скарби поклав на благо інших людей. Історії здійснення мрій. 111 років тому у Львові відкрилася благодійна лікарня «Народна лічниця». Тут приймали усіх безкоштовно, незалежно від статків, національності чи віри. Гроші на створення та існування установи збирали усім миром. Андрей Шептицький підтримав установу фінансово, а скоро вже збирав кошти на створення великого українського шпиталю. У 1938 році шпиталь, устаткований новітнім обладнанням, відкрили. Народна лічниця працює і сьогодні. Свою християнську любов треба ділами доказувати. Любов полягає в цьому, щоб бажати другим добра, і скільки це можливо, причинятися до нього. Хто правдиво любить, той дбає про других. Їх добро лежить йому на серці.